Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке у нас запитання сьогодні розберемо. Венеціанська комісія відповіла, що... Зараз я зачитаю, тому що воно трошки багато. Я так, простими словами, тому що, наскільки я зрозуміла, там дуже багато аркушів, і хто читав, хто розуміється в тому, зрозуміє, але дивіться, потрібно змінити, тобто, предіслов'я, трошечки назад, до повномасштабного вторгнення президент підписав такий антикорупційний закон. Ось, і, як ви знаєте, що для того, щоб вступити в Євросоюз, <clears throat> є деякі критерії. Ось цей антикорупційний закон. Спочатку його повинні були прийняти, і ось що відповіла на цей, його перевірили, цей закон, і що відповіла ця венеційська чи венеціанська, Венеційська комісія. Потрібно змінити, вказала, що саме треба змінити, щоб цей закон не порушував права людей і не перетворився на інструмент політичної розправи в руках президента. Тут не називалося, наскільки я розумію, прізвища, тобто це мається на увазі любого президента, який буде в Україні, і його оточення. Дивіться. Робіть системні реформи, якщо хочете позбавити Україну впливу олігархів. В мене таке запитання. Реакція Банкової на відповідь Венеційської комісії. І так, реакція Банкової на ці зауваження, щоб зробити поправки. Ой. Цирк на дроті. Ось що я вам скажу. Цирк на дроті. А ви знаєте, ну, звичайно, не сподобалося. Як це так? Ми приймали всім, як сказати, нашим сообществом, і тут не прийняли. Ось, як це так? Я президент, як я сказав, так і буде. Ось як тут я бачу. Ось, і, в принципі, реакція така за закрити, не закрити, Утаємнити, тобто не показати народу це все, тому що, відверто скажу, я цього ніде, а тим більше на телемарафоні, не чула не від вас, ніхто від вас навіть не задавав такого питання, це я випадково натрапила вчора і сьогодні я це роблю. Ось, тобто тут навіть, ви знаєте, будуть намагатися, як це так, все тримати в руках, тому що маг, він завжди тримає все в своїх руках. Маг має всі засоби, щоб ви розуміли, що таке маг. Чому він дуже часто маніпулятор? Тому що в нього є все. У нього є всі масті від таро, які є. Тобто меч, тобто жезл, монета і кубок. Як це так? Я при владі. Я можу робити, що я хочу. І це скрити це все. Тобто не публікувати ніде, нічого нікому не розказувати. Ось, в принципі, вони розуміють, що це розвалює їхній закон. Тобто те, що вони своїм спільними, най буде сообщество, ось, розробили, це тобто розвалило їхні плани. Це розвалило їхні плани. Чи будуть... Слідуюче запитання. Чи будуть наполягати або... Зараз ми подивимося. Чи будуть намагатися переконати Венеціанську комісію послабити і мотивувати це тим, що у нас війна, нам не до цього, я так написала смішно все разом, нам не до цього, щоб робити реформи. І так, будуть намагатися переконати Венеційську комісію послабити тиск на нас, бо у нас війна, і нам не до того, щоб робити реформи. Так чи ні? Ну, майже так. Будуть трошечки, ну як сказати, дайте нам поблажку. Щоб ми могли своїми методами, я повторю, як тут я бачу, боротися з цією корупцією. У нас є свої методи. Ось якось так.
Ну, там трошечки, звичайно, буде більш юридичною мовою. Ось. Але якщо по-простому сказати, будуть, звичайно, вони ще не оприділились, до речі, як вони будуть. Ось, те, що їм не сподобалось, що їх тикають. І, наскільки я розумію, будуть намагатися переконати. Ось так. А знаєте чому? Тому що вони бояться, що народ підніметься. Да. А Банкова боїться, що підніметься народ. Ось так. Будуть намагатися. Ось так. Тепер, чи мають бажання робити ці реформи? Чи має Офіс президента, Банкова, хто цим займається? Наша влада, чи має бажання робити ці реформи, що требує від них Венеційська комісія? І так, чи мають вони бажання? Ні, не мають. Ні, не мають. У них свій шлях. У них свій шлях. І їм не треба це. У них свої, як би це сказати, у них свої закони, своя юстиція, у них все під контролем, як це так. Перша карта, вона вже говорить про те, що вони не бажають. Це 8 мечів, а це блокада. Блокують. Самі блокують. Самі ж і блокують. Ось так. Ось так, мої дорогенькі, наскільки я розумію, не будуть все, що пропонує, не будуть вони робити. Вони будуть намагатися, я наскільки розумію, обманути. Тут, хоча карти тут не зовсім показують, тут більше так, знаєте, можуть робити видимість. Але, по-перше, можуть списувати на війну. Війна виноватая. Не виноватая я, он сам прийшов, оце може бути. І, в принципі, я не бачу, що будуть щось міняти в законах взагалі. Те, що вимагається Венеційська комісія для того, щоб Україна вступила в НАТО, в Євросоюз. Наскільки я розумію, не будуть нічого робитися. Все залишиться поки що так, як є. Чи будуть якийсь тиск? Чи є якийсь тиск на владу? Чи є якийсь тиск, щоб їх примусити зробити цей, як вимагається комісія? Ой, цирк на дроті. А ви знаєте, ми інакше. Ми не будемо так питати. Ми запитаємо, чи Піде на такі уловки, якщо буде влада переконати, що у нас послабте нам, бо у нас війна, і нам не до того. Чи піде на такі уловки Венеційська комісія? Ні, не піде. Ні, не піде. Вони скажуть, гаразд, туди будете після війни, а після війни буде ще гірше, повірте мені, тому що вже буде місяць, вже настільки буде все непрозоро, воно і так вже давно нічого не прозоро. Ось, вони дадуть нам час туди після війни, коли буде перемога, так, але там ще гірше буде, щоб ви розуміли. Тому що там засядуть уже дуже-дуже-дуже крепко. Я не буду тягнути поки що поради, не буду тягнути, чи є якийсь вплив. А ну, глянемо один оком, чи можна якось це вплинути на це. Та ні. Не зовсім, не зовсім. Не зовсім. Ви знаєте, я так розумію, вже знати про це, і коли будуть наступні вибори, коли після війни, я так скажу, що тоді не мовчати. Поки що, наскільки я бачу, я вибачаюсь, але народ не бачить цього. Не весь. Якась маленька частинка. Якщо у Зеленського 86% рейтингу, вибачте мене, це ще більше людей засліплених, ніж, наприклад, коли його вибирали. Тому я поки що не знаю, відверто вам скажу, не знаю. Це просто треба, щоб люди прокидалися. 20-й аркан про це й говорить: прокидатися, мінятися, бачити правду. А люди не хочуть бачити правду. А мені часто пишуть такі коментарі, що нема позитива. Сонечки мої, дорогенькі, любі, комусь не подобається дорогенькі, що я кажу, комусь не подобається любі, що я кажу. Дивіться, є достатньо тарологів. І всі дружненько йдіть туди. Мені не потрібні рейтинги. Я не Зеленський. Я буду далі казати правду. І щиро дякую тим, хто мене підтримав вчора, коли я запит зробила вам. Тому я працюю для вас, для тих, хто мене підтримує. Щасти вам, мої любі, але давайте подивимося туди, чи є, який шанс є. Який шанс є в українців Таки вступити в ЄС. Просто вступити в ЄС. Чи є шанс? Є шанс. І великий шанс, дорогенькі мої, просто треба працювати. Дуже великий шанс. Але на дні колоди стоїть десятка жезлів. Це говорить про те, що це нелегко. Це важко. Так. Але, дивіться, 8 монет, 6 монет і сонце. Можна зробити. Важко, але можна зробити. Все, мої дорогенькі, ми таки вступимо в ЄС. Якщо цей президент буде заважати, прийде інший і все проштовхає. Наведе порядок, будемо так казати. Щасти вам, мої любі, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі.